Всім привіт! Що в хаті льодник, льодник, не можна з-під одіяла плече вистромлю і назад. І на вулиці приморозок, трава біла. Це вам конець квітня, хай Бог милує. Так, зварила собі подвійну кавусю. Треба гаряченького всередину вкинуть, бо хай йому аби що. Вчора серіал до 11:30, що дідуля <laughs> своє дивився, а я криваві квіти печу і все. Оце таке, мої дорогенькі. Ну, а сьогодні нам треба йти з дідуликом на похорон. Помер мого дідулика кум. Дуже хороший чоловік такий, ще ж і молодий. Ну, на Пасху стало погано, та й інсульт, та й помер. Оце таке, то обов'язково треба піти провести. Да. Біда да й годі. Оце трохи хоч нагріюся, руки погрію. Дуже холодно, і котла не включиш, бо ж не працює, ще його не почистили. Ну нічого, переживемо ці холоди, переживемо. Це ж не то, що там буде усугублятися цей мороз да холод, може, воно трохи потепліє. Всім хочу побажати хорошого дня, настрою хорошого по можливості. Ну і як же ж без кавусі? Ніяк. Біда за бідою, сьогодні ще й ховають моєї однокласниці братика, загинув на війні. Так, треба мені кругом успіть. Справа в тому, що, ой, Боже, Боже, зараз іду одягатися, в душ схожу, одягаюся, і ми з дідуликом поїхали. Тим більше, це тут ось пару вулиць через нас Вітя. Ой, було, йдемо разом з Валею в школу. А нас же ж в неї брат менший, це в мене сестричка менша. Тягнем їм портфелі, як вони пішли в перший клас. Тягнем свої портфелі, тоді ж не було так, що на спину надів цей ранець, а в руках такі портфелики носили. Вона Вітін тягне, а я Вітин. Царство небесне, такий хороший, безобідний хлопець, що прям оце вам, о Боже, Боже. Скільки ж їх уже й загинуло, наших хлопчиків. Просто жахіття. Ну, ми з дідуликом погнали, поїдемо зараз квіточок купимо, гостинців. Ну, все як має бути, сьогодні такий день.
Але нічого й не зробиш. Нічого не зробиш. Мої дорогі підписники, я до вас звертаюся з проханням про допомогу. В наступному сторіс виставляю збір. Будь ласка, допоможіть, хто чим може. 10, 20, 30 гривень, хто 50, хто скільки може. Донатів маленьких просто не буває. Збір перевірений. Це мій дуже хороший знайомий боєць, товариш. Треба їм допомогти. Наш березанець. Тому в першу чергу до вас, березанці, звертаюся і взагалі до всіх людей. Ну, це наші хлопці, наші захисники. Давайте їм допоможемо поладнати техніку. Мої дівчатка отримали свій подарунок. Дякую за участь і за довіру.
Дякуємо вам велике.
Дуже приємно познайомитися.
Апча, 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 апча.
Голосніше, голосніше співай.
Апча, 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 апча.
А як сусід вийде, тебе буде сварити за те, що ти кричиш, спати не даєш йому.
Кому?
Сусіду.
Апча, апча.
Так, краще.
У мене сьогодні прекрасні лофери, анатомічно правильне взуття. Нарешті ніде нічого не тисне. Якщо ми говоримо про взуття на кожен день, це ідеально. Дуже рекомендую. У мене декілька пар від них. Хочу показати просто, щоб ви розуміли. Це означає, що ніде нічого не тисне. У мене вже і так ніжка деформована. Якщо кожного дня носити вузьке взуття, далі буде тільки гірша ситуація. Тому <laughs> я обираю здоров'я і стиль.
Всім привіт поближче. Я вже в Сумах. Поклеїла пленку на телефон і шукаю, де щось, мабуть, таке з'їсти. Хоч зранку пила з подругою каву з твердим сирком, ну вже ж ближче до обіду хочеться чогось серйознішого. Місце в маршрутці зайняла, чемодан поставила, сумочку взяла і трошки позаглядаю, бо є час.